Це відбувалося на лондонському стадіоні Вемблі у серпні минулого року. Збірна Бразилії програла фінальний матч Олімпіади Мексиці 1-2. Це єдиний трофей, що його аселисал ніколи не вигравали. За Бразилію гол на останній хвилині забив Улк. Він став невід'ємною часткою національної команди 2012 року. Та з переходом до російського клубу «Зеніт» він утратив форму. У середу товариський матч Бразилії проти Англії Улк просидів на лаві запасних. Євронюс спілкувався з ним у Лондоні né, que é bom dia, e Harashu, né, que é bom. Санкт-Петербург заплатив 40 мільйонів євро за перехід Улка з португальського порту. Це була друга за величиною сума трансферу 2012 року. Проте наразі футболіст не виправдав грою такої інвестиції. На його рахунку лише 4 гули у 16 матчах, тоді як за порту він забив 2 у 3. Що ж з ним сталося в Росії? Сабельно, сабельно, тихі. Чому УК у свої 26 років поміняв порту і португальську лігу на слабші за рівним команду й чемпіонат. я хотів нового виклику, а для цього був потрібний інший чемпіонат. Адже з порту я виграв усе, що можна. Я мав пропозиції з Англії, Італії, Іспанії, але ми не досягли угоди натомість досягли домовленості із Зенітом із Росії. Порт, угоди досяг порту чи у і Порту, і я теж не брехатиму. Люди знають, що я футболіст і маю використовувати слушні нагоди. Тож ясно, що прислухався до матеріального боку пропозиції Зеніта, але не лише до нього. Зеніт це клуб на підйомі. Він має добру інфраструктуру, багато інвестує. Тож за два-три роки він буде серед найкращих клубів Європи. Ук був кумиром у Японії, був одним з ідолів у португальському чемпіонаті. Та нині далеко від того, аби ти був кумиром Росії. У чому причина? Коли приїхав до Росії, це був уже восьмий тур чемпіонату. Я пропустив усю передсезонну підготовку і не мав змоги познайомитися з іншими гравцями і командою. Загалом мої колеги не знали мене як людину, лише як гравця. Тепер у перерві чемпіонату ми маємо нагоду тренуватися разом і добре познайомитися. Певен, що після цієї передсезонної підготовки улк знову стане тим улком, що грав за порту в Японії у збірній Бразилії, яка грає у запальний футбол. Тобі зашкодило, що прибув лише у вересні. Певен, що так певен, що у цьому також причина упередження проти мене внаслідок трансферу, його величезної суми. Інші гравці вже мали зуб на мене, навіть не знаючи мене. Вони думали, що через такі гроші я схочу мати такий собі зоряний статус у клубі, та я приїхав. Не для того, аби бути суперзіркою, а для того, щоб допомогти і щоб мені допомагали. Я певен, що тепер ця ситуація владнається. Спочатку твої стосунки з російськими гравцями команди не були простими. Так деякі гравці виказували неповагу, та я ніколи нічого не відповідав, не хотів проблем. Якраз навпаки, Коли ти кажеш про неповагу, що саме маєш на увазі? Було публічно сказано певні речі, яких не слід казати. В інтерв'ю теж для мене було б неможливо говорити погано про своїх колег. Ти маєш на увазі капітана та інших гравців «Зеніта», що висловлювалися у пресі про твій контракт. Я ніколи не скажу поганого про гравця, коли щось говорю, то лише добре. Мене в Росії вже питали, хто із гравців «Зеніта» є найбільш кваліфікованими. Я сказав Дінісо, капітан це гравець, що дуже мені подобається. Він має чудові якості. Проблема з Дінісовим і Кіржаковим була лише через платню. Чи йшлося також про упередження? Не знаю. Не маю зеленого поняття. Я ніколи не говорив з ними про це. Я не знаю про що вони розмовляли із керівництвом клубу. Я про це не читав у пресі. І мені наказали на роботі, щоб я прочитав їхні інтерв'ю. Це й тому, що я не хочу про це знати. Нам треба добре взаємодіяти і поважати одні одних на полі. А за його межами кожен має своє життя. Після матчу з Міланом у Лізі чемпіонів ти не був задоволений, що тебе замінили і мав щодо цього суперечку із тренером Лучано Спалетті. Після гри ти сказав, що можеш залишити Зініт у січні. Цього не сталося. Та чи не потрапиш ти на трансферний ринок у літку? Аж я дещо поспішив після гри. Я був знервований і сказав, чого казати не хотів. Нині я задоволений тренерами колегами. Тож уже не думаю про це. Я почуваюся більш мотивованим, і це відображається на моїй спортивній формі. Спочатку так не було. Не можна сказати, що це було. Мені просто багато що не вдавалося, бо я не був упевнений у гравцях. У Росії одна із груп фанатів Ланс Крона виступила з маніфестом 17 грудня 2012 року, в якому мовилося, що відсутність чорношкірих гравців у складі «Зеніта» є важливою традицією, що підкреслює тотожність клубу. Як ти почуваєшся, представляючи цей клуб? Ми тут для того, аби грати незалежно від кольору шкіри білі, чорні, жовті, блакитні. Всі однакові. Ми усі з плоті і кісток. Якщо будь-кому зірвати шкіру, піде та ж сама кров. Нема різниці, і таке упередження не повинно існувати. Зі свого боку маю сказати, що мені невідомі такі фани «Зеніта». Коли виходжу на поле, чую, що вболівальники підбадьорюють мене. Я маю позитивну думку про вболівальників. «Зеніта». Крім того, мені невідома ця ситуація. Тож не можу коментувати. Ти Ніколи не був жертвою расизму. Ніколи, якби сказав, що так я б збрехав. Навпаки, мене завжди тут добре зустрічають. У го Бразилія буде господарем чемпіонату світу. Це дуже важливий турнір. Але у вас в Україні і далі багато проблем із безпекою, злочинністю, організаційними заходами. Чого чекати 2014 тисячі чотирнадцятого року? Закен злочинністі насильство говорять люди, що лише хочуть бачити негативний бік речей, а треба бачити позитивний бік. Якби у Бразилії цих проблем не було, то це була б ідеальна країна. а Абсолютно ідеальних речей не буває. Вірю, що із з часом становище поліпшуватиметься.